Авдіївка останній час перебуває під постійними авіаційними обстрілами. Якщо так буде постійні обстріли, не останеться і стін від будинків, буде фундамент все зруйновано. Як у кожної людини є страх, але коли допомагаєш людям і бачиш їхню подяку, після цього страх пропадає. Я поліцейський екіпажу «Білий Янгол». По натурі, мабуть, такий доброзичливий. Так сталося, що в Авдіївці, це моє рідне місто, я вперше допомагав людям і вже перейшло і на інші міста, допомагаємо іншим селищам, містам на нашій рідній Донеччині.
Выход!
Був повномасштабний обстріл Авдіївського коксохімічного заводу. Це було в травні 22-го року. На автостанції приїхав автобус, і люди почали заходити в автобус. І відбувся ворожий обстріл градами. Загинуло 8 людей і отримали поранення близько там 20 людей. Кожного дня, коли ми заїжджали в наше рідне місто, ми кожний день чергували там, спілкувалися з людьми, бачили нові руйнування. Як я вже сказав, моє рідне місто, я там навчався в школі, там народились мої діти, я там вирос, ходив до школи, бачив, як було потрапляння в мою рідну школу, як воно згоріло, як згорів будинок моїх батьків. Це боляче було, да. В цій школі я навчався з 1 по 11 клас, а вчора нанесли ракетний авіаудар. Тут знаходився гуманітарний штаб влітку, коли горіла школа. Це наш місцевий парк відпочинку, де гуляли з дітьми. Бачите самі, всі будинки без окон. Вже зрозумів, що такого міста вже не буде, як воно було. До 2014 року там проживало близько 40 тисяч людей. Після повномасштабного вторгнення там залишалось близько 25 тисяч людей. Нас з напарником знали усі.
Порятунок тварин міста Харків. Вони зв'язалися зі мною по телефону і сказали, що вони планують вивезти коней, це селище Ласточкине Очеретинської громади. Я побачив коней вже в місті Авдіївка, що вони там блуждали, іскали собі, це була зима, і їжу вони іскали, сіно, хліб, там місцеві підгодовували їх. Я зателефонував, сказав, що вони там. Вони виїхали з спеціально обученою кобилою і конюхом. І потім, коли побачили цих коней, кобила вместе з конюхом повела цих молодих коней, а ми супроводжували. Є навіть відео таке, що все добре, вони погрузили цих коней в автомобіль і вивезли до міста Харків. Отака породиста німецький ягдтер'єр. Собака для полювання. Ця історія була вже наприкінці січня, коли російські війська вже окупували крайні вулиці. Да, у нас надійшов повідомлення, щоб забрати людину. Ми приїхали з групою «Фенікс» тоді, з Державної служби надзвичайних ситуацій. Я вийшов з машини, так як до цього будинку не було проїзду. Були уламки, були стройматеріали. І я пішов до цього будинку, це буквально 200 метрів треба було пройти. Я побачив зверху дрон ворожий, який наводив міномет на мене. Мінометний обстріл був дуже потужним, і близько 15 мін упало в епіцентрі того будинку, де я знаходився. Потім вийшов, добіжав до автомобіля ДСНС, і ми уїхали.
Погнали. Ні, погнали.
Так, дійсно були такі думки, що може зараз загину тут. Ну, мабуть, якийсь янгол-охоронець є на небі і допомагає мені. Да, дійсно, їх супроводжував квадрокоптер. Вони йшли з піднятими руками.
Зустрічаємо людей з вулиці Смерті Чернишевська. Що ви, живі всі? Та опускайте руки. Та свої.
Вони впізнали мене, да, це були місцеві мешканці крайньої вулиці Авдіївки.
Плакали, казали, що там руські вбили багато місцевих, що трупи лежали на вулиці, не поховані. Таке відчуття було, що дійсно, що ми можемо допомогти цим людям, і вивезли їх вже до Покровська, і вони дякували, пізніше дзвонили, що ми їх врятували. Подяка людей мотивує нас на роботу. Я не втомився і далі йду допомагати людям. У 22-му році наша донька померла, молодша, і після цього ми з дружиною думали либо усиновлення, либо під опіку взяти дитину. Ну і ми пройшли навчання зі службою у справах дітей. Так сталося, що в 24-му році служба подзвонила моїй дружині і запропонувала дитинку. Це дівчинка. Ми взяли її до сім'ї.
Як вона кутка.
Це як був сніг на голову, ми і не чекали цього, що така дитинка буде у нас. Це під обстрілами я вивозив цю дитину, вивезли, привезли до нашого будинку, де ми мешкали. Дитинка була налякана, була схудла, дуже ми раді. Да. Зараз у мене дружина з нею в безпечному місці. Мрію, щоб ми усі були разом, наша велика родина, і мама, і мій брат, і дружина, і дійсно наші діти, щоб ми зібрались за величезним столом і відмітили нашу перемогу.